Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пишуть нам з Ростова. Вчора на заправці після того, як водії зупинились на перерву, цілий автобус мобілізованих зник. Чоловіки дезертирували після повідомлень про втрати новомобілізованих по всій території України. Але на цьому пригода не зупинилась. Із 10 автобусів до Луганська доїхало тільки 8. Два згоріло вщент. Мова йде про самопідпал або про роботу партизанів. Тим не менше є постраждалі. Понад 10 чоловік 300, п'ятеро 200. Рідні вже отримали похорони. З дня мобілізації пройшло декілька днів. Ну що, ви цього хотіли? Крім того, є випадки самострілу та масової здачі в полон на Херсонському напрямку новомобілізованих. Також з одним з ешелонів сталося щось неладне, каже Гайдай. Журналістам він дав ствердну відповідь на питання, пов'язане з перекиданням на Луганщині бійців, які потрапили до війська під час часткової мобілізації. Глава Луганської ОВА зазначив, що дійсно напередодні наші військові завдали удару по ешелону з мобіками. Деталі він, щоправда, не називав. Водночас Гайдай зауважив, що глибоко в тилу російської армії на Луганщині постійно щось вибухає. І це ми спостерігаємо упродовж останніх тижнів. Я вже говорив, очевидно, окупанти прислухалися до заклику президента, тож вони тепер курять там, де потрібно. Що командні пункти, що казарми, що склади з боєкомплектами, накопичення техніки. Ну от і ешелон, наголосив Гайдай. Він зауважив, що все це дійсно відбувається, ба більше, бавовну підвозять максимально якісно. Таким чином він натякнув на те, що ЗСУ не просто лякають ворога, вони його знищують і роблять це ефективно. Що ж, ми вже повідомляли, що в російських окупаційних військах вже розпочався прийом особового складу, призваного за частковою мобілізацією. Так, до підрозділів 1-го танкового полку, 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які вибувають до зони бойових дій, прибуло поповнення. Підготовка з ним не проводилася взагалі. Також військово-політичне керівництво Російської Федерації одночасно з частковою мобілізацією продовжує заходи так званої самомобілізації. До підрозділів, що вже воюють в Україні, прибувають особи, засуджені за кримінальні злочини. А представник ГУР МО України Андрій Юсов повідомив, що на гарячу лінію ГУР телефонують новомобілізовані росіяни і питають, як здатися в український полон. Дуже багато зараз звернень на гарячу лінію від новомобілізованих росіян або навіть від тих, хто ще не мобілізований. Дзвонять і кажуть, у разі якщо мене мобілізують, які мої дії, що я маю зробити, як правильно здатися. За словами представника ГУР, у росіян низька мотивація та відповідний психоемоційний стан серед цієї мобілізаційної хвилі. Таким же алгоритмом користуються і кримчани, і люди з ОРДЛО. За словами Юсова, росіяни планують кілька хвиль мобілізації. Він додав, що в ОРДЛО росіяни вже мобілізували всіх, кого могли. Залишилися лише хворі і ті, хто забезпечує життєдіяльність регіону і працює на різних підприємствах. Проте на окупованому півдні України окупанти заявили, що планують сформувати так звані добровольчі батальйони. Водночас Путін та росіяни бояться давати зброю людям на окупованих територіях. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.